Шалом, це Славко. Підшлункова часто примушує мене говорити правду. Я скажу навіть на шкоду собі, я зроблю ще одну спробу з вас щось цією правдою струсити. Ось Financial Times опублікувала статтю «В Україні буде справедливий мир або жодного миру». Натурально я долара не заплатив, щоб її прочитати. Чому, я потім поясню. З ряду причин. Але от наш брат Микола Давидюк розразився великою публікацією на цю тему. Виговорив аж шість хвилин, тут є коменти, але я скажу, що справа не в тому. Справа в тому, чому я за все це не заплатив долар. Ну, по-перше, мене підшлункова мучить. Не треба було з чаю переходити на каву. А по-друге, я подивився на кількість коментів під цією статтею. Наскільки вона кому цікава. Так, тут, значить, один путініст, два путініста, це якийсь їхній мутняк, і один нормальний каже, це довгий звивистий шлях, щоб сказати, дайте більше і більше зброї Україні, щоб в наступній кампанії наступного року нам мали кращі позиції для наступу. Ну, власне, я над цим задовільнився, і коли я чогось не знаю, я звертаюся до японців, до їхнього парадоксального способу мислення. Оце от Кенго Йокота, він написав те саме японською і те саме англійською, він висловив свою думку. Вот я вам передам. Украина больше не обладает военным преимуществом, необходимым для возвращения всей своей территории. Це очевидно. Це факт. Це аксіома, це підстава, це витичні для нашого аналізу і рішення. Це вводне. Украина стремится вернуть всю свою территорию, в то время как Россия добивается капитуляции Украины. Чисто японське бачення ясності і простоты. Хотя мирные переговоры остаются неясными, даже если часть территории будет оккупирована, процветание в качестве демократической страны рядом с Е С будет считаться успехом. Впізнаю японську побудову фразу навіть в його ж перекладі на англійську. Запад должен продолжать поддерживать Украину, чтобы обеспечить безопасность Украины и Европы и не вознаграждая Путина до конца войны. Я скажу, що ясно как дзен. От, власне, такі психічно здорові висновки я зробив з цієї публікації Financial Times, оскільки я її не читав. Але читати її я подивився на кількість, на її реакцію, не дуже то воно цікавить. Справа в іншому, що Виход, коли виходити з заяви Зеленського, що на листопад у нього буде якийсь мирний план, а позаяк цей мирний план якийсь час протриває, це ж не означатиме, що війна стой раз-два. Ну нема ж такого прапорщика, щоб скомандував війні, війна стой раз-два. Значить, Україні потрібна кампанія двадцять п'ятого року, як зимова кампанія, так і весняна кампанія. Зимова кампанія, абсолютно правильно каже нам Давидюк, якщо ми добудемо собі трохи світла і зможемо його справедливо розподілити і захистити від поползновення москвинів наше світло, то зиму ми простоїмо. Позаяк це абсолютно неясна ситуація. Енергетики кажуть, що шістдесят-сімдесят чогось відновлять, але коли подивитися, що трохи спало це, а світло було, ці дні сьогодні, ну ясно, ми в бідному районі, нас вимикають завжди сьогодні, це не рахується, це просто дискримінація звичайнісінька, а не брак енергетики. Значить, перше, ми визначити не можемо, чи буде світло. Це ми дізнаємося тільки з листопада місяця, якщо москвини нам взамін за оленю чогось не рознесуть. Друге, якою буде кампанія зимова, ми теж не знаємо. Ми не знаємо, чи москвини когось зберуть на зиму і як швидко припиниться їхній оцей генеральний наступ. Генеральний наступ може завершитися тільки відсуненням України від ще якихось позицій. Проривом він явно що не завершиться, бо якщо він завершиться проривом, то це катастрофічний сценарій, ми його не розглядаємо. Розглядати зимові та весняні кампанії двадцять п'ятого року, коли ми не знаємо, чи будуть нам давати гроші та озброєння і в якій кількості, це безсенсово. Єдине, що можна спрогнозувати на двадцять п'ятий рік, це зимовий похід Збройних сил України в випадку катастрофи. Але я скажу, що якщо ми без західної допомоги кампанію зимову двадцять третього — двадцять четвертого року вистояли, то є певні сподівання, що і кампанію двадцять четвертого — двадцять п'ятого року зможемо вистояти лише з такими втратами по площі, втратами, як би це сказати, місцевого значення. Так що, як бачите, даних у нас для аналізу мало, тому покладемося на Господа Бога і на наші Збройні Сили, хоча ми їм нічим не хочемо допомагати, але ж все-таки покладаємося на них. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, вибачте за правду. Я сьогодні цілий день наполегливо шукав перемогу аж до того, що підшлункова сіла. Бай.